Рік освіти в Ірпені триває. І доки школярі готуються до іспитів і довгоочікуваних канікул, міська адміністрація крок за кроком вирішує проблему розміщення неабиякої кількості учнів в учбових закладах.
Дуже приємним є той факт, що місто Ірпінь є місто, яке розвивається. І модель розвитку є абсолютно проєвропейською і передовою в Київській області. На сьогодні дуже приємно, що за рік виключно в Ірпені будуються об'єкти, які допомагають жителям розвиватися, які допомагають жителям якісно обслуговуватися.
Перший крок до збільшення шкільних площ – розбудова існуючих освітніх закладів. Наразі завершуються проєктні роботи по добудові другої та сімнадцятої шкіл. Саме будівництво розпочнеться вже на літніх канікулах.
Можу сказати, що зараз, на даний час, сьогодні, працюють люди, які роблять оцінку нашого приміщення. Оформлюється документація на добудову. Три дні тому була бригада, яка робила заміри. Тобто зараз реально йде робота над плануванням, над підготовкою документації, яка потрібна для добудови, надбудови третього поверху нашої школи.
Відповідно до проекту планується добудова трьохповерхового корпусу, це в сторону майстерні від чорного ходу, і один поверх, там буде три кімнати над майстернею. Фундамент дозволяє це зробити, фундамент майстерні. Разом це буде десь орієнтовно дванадцять кімнат.
Звичайно, всіх проблем одразу ці добудови вирішити не зможуть. І якийсь час школярам доведеться вчитися у другу зміну, як це і було раніше.
Найбільша кількість дітей була у дев'яносто третьому році. Тоді у нас було сорок чотири класи, тисяча триста тридцять два учні. Це дійсно на той час вісімнадцять класів ходило у другу зміну.
На черзі також проект з добудови дванадцятої школи. Крім того, компанія «Синергія» зобов'язалася звести нову школу. Її обіцяють побудувати до кінця наступного року та передати у комунальну власність міста.
Це така поки що інсайдерська інформація, про це мало хто знає, але зараз дуже активно ведуться проєктні роботи по тому, якою вона повинна бути. А саме головне – це не стіни ж, напевно, в школі, саме головне – це методика освіти. Всі ми знаємо, що дуже хороша ізраїльська освіта, дуже хороша фінська освіта. От зараз ми дуже предметно ведемо переговори з спеціалістом з Фінляндії про те, щоб він рекомендував і побудував нам систему освіти в наших дошкільних навчальних закладах і шкільних навчальних закладах по системі фінській, для того, щоб дітки, коли приходили додому, вони мали вільний час на, на, на себе, на сім'ю, батьків і все інше, а не сиділи над зошитами і працювали, і разом з тим, щоб вони встигали в школі отримати всі ті знання, які необхідні їм для майбутнього.